Доброго ранку, діти! Я рада бачити вас знову на занятті з математики. Ну що ж, готові до нових подорожей? Сьогодні на гостину нас запросили математичне містечко знаків. Жителі цього міста дуже доброзичливі і гостинні. Із деякими ми вже знайомі. Це знак дорівнює. А це ось новий знак. Називається плюс. Що нам допомагає зробити знак плюс? Так, плюс допомагає додати одне число до іншого. Більше і більше все роблю. Добрі справи я роблю. Був один, а стане два. Ось такі мої дива. Плюсом можна мене звати. Давайте разом будемо складати. Сніжинки легко кружляють у повітрі, тихенько опускаються на землю. Погляньте, на ялинку прилетіло дві сніжинки, а потім ще одна. Скільки стало сніжинок разом? Так, три. Давайте сніжинки замінимо цифри. Скільки було сніжинок спочатку? Дві. Потім ми додали ще одну сніжинку і стало три. Або по-іншому можна вираз зачитати. До двох додати один дорівнює три. Знак плюс завжди щось просить, завжди йому мало. Ось погляньте, він завітав до малят. Діти вийшли на двір гуляти. І плюс побачив, що у Сашка є санчата, а у Андрійка немає. І він почав відразу вередувати. Дайте ще одні санчата. А приклад буде який? Один. Додати один дорівнює два. На подвір'ї діти посадили дві ялинки. А плюс знову кричить: мало, посадіть іще. А приклад який буде? Так, два додати один дорівнює три.
Потім діти почали ліпити сніговиків. Зліпили гарненьких сніговичків, веселих, а Плюс знову каже: мало, зробіть іще. Дітки зробили ще одного, а приклад буде ось такий. 3 додати 1 дорівнює 4. Потім діти вирішили своїм сніговичкам зробити подарунки. Кожному сніговичкові подарили свій подарунок. А Плюс кричить: мало, мені дайте подарунок. І подарували йому подарунок. А приклад буде таким. 4 додати 1 дорівнює 5. Наш невгамовний Плюс пропонує вам пограти в гру. Погляньте уважно. На тарілочці лежать цукерки. Скільки зліва? Так, одна. А скільки справа? Так, два. А разом скільки? Три. А тут у мене нижче є приклади. Який приклад співпадає до нашої тарілочки? Один. Скільки було спочатку? Одна цукерка справа, а зліва було дві і дорівнює 3. Молодці. Погляньте, будь ласка, на мою знов тарілочку. У мене тут зліва два яблучка і справа два яблучка. А під низом є приклади. Подивіться на перший приклад. 3 дорівнює 1 дорівнює 4. Вірний цей приклад для нашої тарілочки? Ні. Дивимося на наступний приклад. 2 додати 2 дорівнює 4. Вірно, цей приклад нам підходить, тому що зліва два яблучка і справа два яблучка. 2 додати 2 і дорівнює 4. Погляньте, діти, які смачні тістечка у нас на тарілці. Скільки зліва тістечок? Так, два. А скільки справа? Три. А нижче в мене є приклади. Зверніть увагу на перший приклад. 1 додати 4 дорівнює 5. Підходить нам цей приклад? Ні. Зверніть увагу на наступний приклад. 4 додати 1 дорівнює 5. Підходить? Ні. І зверніть увагу на останній приклад. 2 додати 3 дорівнює 5. Останній нам підходить, тому що у нас було зліва два тістечка, додали три тістечка, які знаходилися справа, і разом вийшло 5.
Які ви молодці, діти! Ох, цей знак додавання! Не сидиться йому на місці, знов придумав якісь пригоди. Давайте подивимось, що він там вигадав. Діти, у сніговика немає капелюха, а поряд у нього є три капелюшка. Як знайти для нього відповідний капелюх? Сніговик тримає цифру 3. А на капелюхах написані приклади. Для того, щоб знайти правильний капелюх, потрібно вирішити приклади. На першому капелюсі 2 додати 2. Скільки це буде? 4. А нам потрібно 3. Цей капелюх нам не підходить. Дивимося на наступний капелюх. 3 додати 2 буде скільки? Так, 5. Він нам також не підходить. І дивимося на наступний капелюх. 1 додати 2 буде 3. Молодці, діти! Цей капелюшок нам підійшов. Ми його одягнемо нашому сніговичку. А тепер саме треба знайти сніговику рукавички. На першій парі у нас нам треба, щоб у сумі було 4. Подивимося на першу пару. Тут є приклад 1 додати 1 дорівнює скільки? Так, 2. Нам ці рукавички не підходять. Дивимося на наступну пару. 3 додати 1 буде в сумі скільки? 4. Так, ці рукавички нашому сніговикові підійшли. Він задоволений вами, що ви виконали це завдання. На сніговику також не вистачає ще шарфика. А сума должна вийти 5. Давайте подивимося на перший шарфик. 1 додати 2 буде скільки? 3. Нам цей шарфик не підходить. Дивимося на наступний шарфик. 4 додати 1 буде 5. Нам цей шарфик підходить. Ми його одягнемо. Молодці! А наостанок сніговичку треба знайти мітлу. А сума должна бути також 5. Подивимося на першу мітлу. 1 додати 2 дорівнює 3. Нам ця мітла не підходить. Дивимося на наступну мітлу. 4 додати 1 дорівнює 5. І ця мітла нам підходить нашому сніговичкові. Молодці, діти! Ви справилися з усіма завданнями. До наступних зустрічей. До побачення!